Мої прекрасні, зараз я сиділа, працювала, консультувала жінок в Діректі, і знаєте, що я зрозуміла? Якщо у вас зараз випадіння волосся, дуже коротко і зжато я вам розкажу причини випадіння. Це тому, що у вас немає нормального мікробіому, це тому, що у вас немає нормальної жирової клітчатки підшкірної, і це тому, що ваші фолікули виснажені. Тому, коли ви будете працювати над вирішенням цієї задачі, ви повинні розуміти, що вам потрібні продукти, які зараз відновлять ваш мікробіом, тобто це продукти, які містять пребіотики. Далі це продукти, які ви будете наносити на шкіру. Вони призводять до того, що омолоджують вашу шкіру, насичують її колагеном, відновлюють. Там повинні бути амінокислоти, пептиди, як я вже сказала, обов'язково пребіотики. Для чого? Для того, щоб відновлювати і кормити, буквально кормити ваші фолікули, для того, щоб вони виростали, щоб вони більше місця займали в дермі. Це і є те саме укріплення, над яким ви хочете працювати, коли приходите до трихолога. І також дуже важливий момент – це правильне делікатне очищення. Ніколи не мийте своє волосся до скрипу. Якщо у вас є продукти вдома, після яких ви відчуваєте прям скрип чистоти, то викидайте їх одразу. Це і є та з декількох причин, яка у комплексі формує це випадіння волосся. Тому ніколи не вимивайте своє волосся, свою шкіру голови до скрипу. Тому, якщо вам потрібна правильна консультація, якщо ви хочете знати свої причини свого випадіння, звертайтеся до мене на консультацію. Зараз я це роблю безкоштовно. Ставте тут плюс під цим рілсом.